О, друзі, оце була покльовочка. Та ви що, кайф. Така правильна покльовка. Ух ти ж, йо-моє. Це що за піздець, пацани? Є. Є, є. Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні, сьогодні в нас огляд на новий спінінг від флагману. Це Flagman Optimum. Optimum в новому дизайні, з іншим бланком, взагалі інша палка. Сьогодні в нас межі міста, стрітфішинг, так як паличка в такому тесті найкраще себе покаже саме тут. Нагадаю, вона до восьми грам, окуньовий варіант з клейкою. Тож, не будемо гаяти часу, поїхали тестувати цей інструмент. По катушки. Сьогодні буде стояти на ньому Орбіон трьохтисячний з нуль четвертим шнуром. Чому так? Бо дайвочка моя на ТО з нуль третім шнуром. Поїхала на ТО. Тож, буде в нас сьогодні на палки саме такий варіант. Хотіли б потоньше шнур, звісно. нуль три, але, але вже що, що є. Монтаж теж класика, дюймовий твістер на грамові. З нуль четвертим шнуром, звісно, трошки незручно буде грамом працювати, але, але тому і відкриється повністю вся палка. Бо ми будемо розуміти, як вона працює по заявленому тесту з досить таким нетонким шнурком, як для ультралайта. Дуже часто от на будь-якій набережній працює така тема. Ходите з мікрухою і збираєте окуня просто вздовж ось бетонного краю. На багатьох набережних ця тема працює.
Ось, друзі, що я хочу сказати зараз. Після хвилин п'ятнадцяти ловлі цим спінінгом я вже мав близько трьох покльовок. Ой, і та хто ж це до мене дзвонить з самого ранку? І що хочу сказати, що чутливість в палки, ну прям дуже бомба. Передає покльовочки в руку, прям кайф. Знову покльовка. Покльовки просто на кожній постановці, а реалізації ноль. Я не знаю, що це з рибкою. Просто от покльовка, а реалізації ноль. І я ж кажу, покльовки всі прям такі в руку правильні. Тобто чуєчка у палки реально бомба. Ух ти ж, йо-моє. Це що за пиздец, пацани? Це, это що таке було, пацани? Ви бачили цей пиздец? Диви, диви. Бля, мочень мала, просто. <laughs> Просто вимачує. Диви, єба. Зняла трусіля і така собі, та ти що, диви, <laughs> пацани аж, йо-моє, викинула труси. Все, пиздец. Мені труси не нужны. До малого якогось. До малих, бля. Оце вимачує. Охренеть. Воно причепилась до рибака якогось, бля. Ха! Просто чувіха іменно мощна. Диви, вертається назад. Я так чувствую, що мені від неї прийдеться тікати, ну її в жопу. Ну її в баню. Буду я, <laughs> пацаны, делать аджара гуджу отсюда. Какая красотка, та ты шо, смотри. Ось, друзі, ну що ж, прийшло десь півгодини рибалки ось цією палкою.
Flagman Optimum. І що я вам скажу? Поки що чуйка мене дійсно дивує. Чутливість у палки просто нереальна. Просто, ну, ще з нуль четвертим шнуром, всі покльовочки в руку, в дно, ну, все. Все влаштовує. Ось. А з приводу ось цієї от кадріси, що ви бачили, я не знаю. Ну, хвора якась людина без трусів просто по набережній ходила. Свій ліс тут показувала всім. Ніхто не зацінив. <laughs> Якось так. Ну що ж, будемо зараз рухатись далі. Буду переходити трошки-трошки далі. В принципі, покльовує, реалізації нуль, але покльовує. А, що ж, друзі, повертаюся я. Верніше, не повертаюся, а переходжу я на іншу локацію. Був на набережній, отримав три чи чотири чітких клюваки, риби не бачив. Ось, палка, палка мене наразі дуже дивує своєю чутливістю. Я не очікував, що чутливість буде саме така. Тобто вона як на такий бюджетний клас вудлища. А, до речі, я ще не знаю, скільки вона буде коштувати, але, ну, скажімо так, це не дешевий і недорогий варіант, щось середнє. Ось. Але я дуже-дуже приємно здивований. Здивований чутливістю цієї палички. Ось. І це я тестую її на нуль четвертому шнурі. В ідеалі хотілося б, звісно, нуль два нуль три. Але я ж повторюсь, катушка приїде з Т О, тоді вже зроблю більш такий детальний аналіз палки на нуль третьому шнурі. Зараз на нуль четвертому мене все більше ніж влаштовує. Ось, переходжу на іншу точку і буду пробувати, пробувати піймати окуня там. О, друзі, от і перша рибка з чіткою покльовкою. Перший окуньок. Хе. Перший окуньочок на полярика. О, перший малий. Місія виконана. Ха-ха. Друга покльовка з точки. Ось такий красун мелкий. Зараз я вам його покажу. Ось отак. Чітка покльовка, я б навіть сказав, щуча покльовка. Спінінг. Кайф. Ну, я кайфанув, друзі. Ну що ж, будемо пробувати. Пробувати зараз з цієї точки добирати ще пацанів, бо я змінив колір і сталася покльовка, коли змінив колір приманки. О, походу пішла якась петля.
Як чуєте, що по кольцях іноді щось починає валити, а ні, нормально все. Все гуд. Але перевірити треба було. Так. Ой-ой-ой-ой. Грамчик я вчепив, але я його щось... Ого. Але я його тільки що щось перекинув. Прям дуже далеко. О. Давайте з грамом тепер тут попрацюємо, поки вітру немає. О. Поки вітру немає, попрацюю з грамом. Так, виліз я на цю точку трохи з іншого ракурсу. Зараз попробуємо так тут попрацювати. Тут така кувшинка досить цікава в ногах. Грамчиком ми біля цієї кувшинки попрацюємо. Є, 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 є окунь. Сидів прямо під кувшинкою. Сидів прямо під кувшинкою. Ай, красун. Ну, ви бачили. Красун. Бомба. Сидів прямо під самою кувшинкою. Я звідти не міг грамчиком провести прямо ось там. Звідси трошки зручніше. І саме цікаве, що заїв дійсно прямо тупо під кувшинкою. Я вже думав, все, заведе, я його не виведу. Прям відчув покльовочку, все як має бути. Ну ж тут хоч покльовки вже якісь такі більш чіткі з реалізацією, а до того щось. О, Ой, це хороший окунь. Був хороший окунь. Ха, друзі, це був хороший окунь. Ай-яй-яй. Блін. Бачите, оця кувшинка, вона не дає мені нормально порибачити. Бачите, я вроді ж проводив тут. Проводив тільки з тої сторони, не хотіли брати. Змінив напрямок проводки. Почались контакти.
Да, можу сказати, що це тепер один з моїх улюблених дрючків по окуню. О, друзі, оце була покльовочка. Та ви що, кайф. Така правильна покльовка. О, і окунь правильний. І окунь, дивіться, ребят, правильний. А, красота. Ну що ж, друзі, вдалося знайти локацію от з такими хорошими окуньками. Став на точку буквально ліво-право. Працює, покльовки є. Це місто, повторюсь, це межі міста, і в місті в нас влітку ось такі хороші пацани клюють. Від спінінга я досить, досить задоволений. Ви могли бачити, як працює окунь на такого, працює спінінг на такого розміру окуня, тобто в'яже, покльовки в руку просто, бланк чутливий. Дуже достойна палка, реально, очень і очень достойний інструмент. Тож, чекайте, друзі, поки з'явиться в продажу, і будете задоволені, я гарантую, бо я зараз кайфую. Друзі, дивіться прикол. Я поняв, де вони всі стоять. А вони всі стоять ось прямо от в таких оцих хащиках. Вони всі ось там стоять. Так, брат, тепер дай якось витягнути з тебе ці всі моменти. Bye-bye. А ми продовжуємо. Ні. Чітко в траві. А, друзі. Вони, блін, атакують як щуки, я вам серйозно кажу. З таких покльовок. Та ви що? Просто як щуки. Ну, блін, бомба.
Треба перезакинути.
Я саме довожу до кустів, де може сидіти риба, чекай. А я піймав, поки сонце. Бачите, типи, знайшов окуньову грядку, а мала дзвони. Зараз її сфоткаю. Прикиньте, реально, вона позвонила, я став на точку і почала ловитися. Зараз малій сфоткаємо риба. Риб. Негарний риб. А отак от гарний риб. О, все. Так, друзі, у мене тут моя мала на грудях. Так що не обіссудьте. Можеш поздороватись, сонце.
Привіт.
<laughs> Короче.
Привіт подписчикам!
<laughs> Короче, я поставив, пацани, телефон біля камери. І коли до мене позвонила Анастасія, в мене почало клювати. Давайте провіримо цю теорію.
Таке може бути?
А, була рибка зійшла. Сучка. Стянул, стянула приманку. Ну що ж, друзі, ось і підійшла до кінця моя сьогоднішня рибалка з досить таки чудовим спінінгом Flagman Optimum. У мене наразі в руках була сімдесят третя уелочка до восьми грамів. Що можу сказати? Дизайн. Повністю чорний бланк з білою коротенькою вклеєчкою. Ось така кайфова ручка, дуже зручна на Єві.
Чесно, от візуально, закос під Black Swan. Реально. Закос під Black Swan, але, але в бюджетному такому варіанті і з іншим строєм. По строю. Вона повільна. Вона повільна за рахунок вклейки. Але, але, попри те, що вона повільна, вона якась мега чутлива. Я взагалі не очікував від цієї палки такої чутливості. Ось з цією катушкою, трьохтисячна катушка, нуль четвертий шнурок. І я дійсно охренів. Я дійсно охренел від того, що чутливість цієї палки така. Ну, то есть, якось так. Стоять перших два однолапих кільця, далі дволапі. Ну, видно, що бюджетні, але, але. Палка вийшла досить легенька, досить чутлива. Перші враження мега позитивні. Ви бачили, як паличка працює на виважуванні риби, дрібної і не зовсім. Працює по низам чудово. Більше, ніж два грами я ще не кидав цією палкою, але, але по верхам, здається, мені вона не буде тягнути вісім грамів, не буде комфортно. п'ять грам предел, скажімо так, комфортний, плюс приманка. Якось так. Тисни колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Тисни лайк, пиши комента і підписуйся на канал. В кадрі був Владислав Патлавський, канал Рибалка від Влада. До скорих зустрічей!